Перший день екологічної школи розпочався з відеоекскурсії парком та Деснянським біосферним резерватом, знайомства з унікальними територіями, природними багатствами та завданнями, які виконує Національний природний парк "Деснянсько-Старогутський". Далі відбулося заняття з ґрунтознавства. Діти дізнались, що таке ґрунт і як він утворюється, які існують типи ґрунтів, чому вивчення ґрунту таке важливе для екосистем та правильного ведення сільського господарства. Також разом з дітьми відібрали зразки ґрунту за допомогою ґрунтового буру для подальшого його вивчення. Використовуючи мікроскоп, розглядали його структуру, аналізували, як вона змінюється з глибиною. На завершення дня був збір рослин для гербарію. Діти навчалися впізнавати рослини, правильно їх заготовлювати для подальшого оформлення гербарного аркуша.
Я дізнався, що деякі рослини бувають отруйними, а які бувають дуже добрі для лікарів.
День другий розпочався з інтерактивних бесід від фахівців парку про птахів. Діти мали змогу познайомитись із справжнім орнітологом. Після теоретичної частини школярі перетворились на справжніх дослідників, озброївшись біноклями та визначниками птахів, вирушили до місць, де можна було за ними спостерігати. Крім птахів, нам пощастило побачити ще і жуків-оленів. Після польових робіт на дітей чекав творчий майстер-клас. Кожен учасник створював свій власний лепбук, інтерактивну папку з кишеньками та ілюстраціями, присвячену вивченим видам птахів. Це дозволило систематизувати інформацію у цікавій формі. Діти виражали свої враження від побаченого через художню творчість та малюнки.
Лайфбуки робили, ходили на екскурсію, досліджували пташок, як вони, які вони співають, які звуки здають.
Так, дівчата, розкажіть нам, що вам сьогодні найбільше сподобалось?
Коли ми на вулицю ходили.
Що ви на вулиці бачили?
Різних птахів і багато этих жуків-рогачів.
Так.
Третій день екологічної школи був присвячений дослідженню унікальної екосистеми річки Десна. Фахівчиня Шосткинського екоцентру Сергія Корнієнка познайомила дітей з особливостями водного середовища. Учасники активно ставили питання, що свідчило про їхню зацікавленість та бажання глибше зрозуміти тему. Тому після бесіди група вирушила безпосередньо до берегів Десни. Це була найцікавіша частина дня, адже теоретичні знання закріплювалися на практиці. За допомогою сачків та спеціальних інструментів відбирали проби донних відкладень. Потім під мікроскопами та лупами вивчали дрібних безхребетних, що є важливими індикаторами стану водойм. Наявність певних видів личинок, комах, черв'яків та ракоподібних дозволяла зробити висновки про ступінь чистоти води. Для порівняння типу ґрунту шкільного подвір'я та річки на березі діти взяли проби ґрунту для створення ґрунтового профілю берегу Десни. Загалом нам вдалося знайти личинок бабок та комарів, жука-плавунця, хребтоплава та водяного скорпіона. Важливим завданням було дослідження видів рослин, що ростуть на берегах річки, птахів та комах, які літають над водоймою. Наші спостерігачі бачили лелеку, чепуру сіру, багато ластівок та серпокрильців. Після польових досліджень на учасників екологічної школи чекала настільна гра «Мережа життя». Діти вивчали закономірності харчових ланцюгів в різних біотопах нашої планети та вплив антропогенних факторів на благополуччя природних екосистем. Четвертий день для учасників екошколи розпочали із заняття з елементами тренінгу на тему зміни клімату, наслідки та шляхи вирішення. Юні природоохоронці дізналися про такі важливі поняття, як парниковий ефект, кліматична криза та адаптація до змін клімату. Усе в інтерактивній формі з практичними вправами та іграми, які допомогли краще засвоїти складну інформацію легко і цікаво.
У мене є сторінка iNaturalist. Я туди зафотографую і сподіваюся, що в мене буде перемога.
Далі на дітей чекав пізнавальний квест «Згадати все» у затишному місцевому парку. Це була чудова нагода повторити все вивчене у попередні дні і зробити це весело. Під час квесту діти шукали щось м'яке, тверде, гостре, розгадували кросворд, у логічному ланцюжку шукали зайвий об'єкт, з'єднували тварин з їх слідом. Команда-переможець отримала солодкий приз. Також за підсумками 4 днів діти створювали інформаційний постер, де розмістили найцікавіші для них моменти з екошколи. Фахівчиня екоцентру Сергія Корнієнка провела цікаве заняття з гарденотерапії, лікувального контакту із природою. Кожна дитина посадила свою власну квітку, дала їй ім'я та відчула відповідальність і турботу. Свої квіти діти забрали додому, щоб посадити у себе на присадибній ділянці і доглядати за ними далі. Фінальний день екошколи був не менш насиченим. Діти завершили оформлення ґрунтових профілів за підсушеними зразками, відібраними в перший день школи. Визначали та порівнювали відмінності між ґрунтами з трьох різних точок, аналізували їхню структуру, колір і склад.
Завершальним стало заняття з природотерапії. Слухали звуки природи, шукали дерева за підказками, досліджували будову листків за допомогою луп. Природа знову допомогла заспокоїти думки і надихнути дітей на нові відкриття.